Вітаю! Ми на Білоцерківському авторинку. До вашої уваги Hyundai Matrix 2002 року. Має 145 тисяч кілометрів рідного та перевіреного пробігу, 1,8 бензиновий двигун під газову установку та автоматичну коробку передач. Авто купувалося офіційно в Україні та мало лише одного власника. Тож давайте розглянемо його детальніше. Авто має гарну комплектацію. Це стильний і практичний компакт-вен з чистим і сучасним дизайном. Він має простий, але елегантний вигляд з округлими формами і м'якими лініями. Великі фари і широкий передній бампер додають автомобілю виразності і динамічності. Бічні лінії кузова створюють відчуття руху і стабільності. Збоку він має великі бічні скла, що додають просторності кабіні та підвищують видимість. Все це робить Hyundai Matrix привабливим вибором для тих, хто шукає зручний і естетично задоволений автомобіль. Має повний електропакет, регулювання дзеркал, також автоматичну коробку передач, кондиціонер, магнітолу. І там знаходиться приладова панель та бортовий комп'ютер. Авто ззаду просторе, має столик і підлокотник. Авто має вмісткий та компактний багажник. А я запрошую вас на тест-драйв цього авто до нас на авторинок. Нагадую, що працюємо ми кожного дня без вихідних. Цю автівку ви можете придбати в лізинг або в кредит. У нас ви це можете зробити швидко та безпечно. Тож за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте до нас та побачите все особисто.